Це місто Макран, яке може стати новою столицею Ірану. Президент Пезешкян нещодавно висловився на підтримку перенесення столиці з Тегерана на південь, ближче до Османської затоки. І хоча законодавці все ще обговорюють відповідне законодавство, ідея неухильно набирає обертів. Прихильники стверджують, що ця зміна необхідна для добробуту країни, і вони не помиляються. Тегеран вже давно стикається з такими проблемами, як перенаселення, затори на дорогах, забруднення повітря, небезпека землетрусів, нестача води та просідання ґрунту. Багато з цих проблем є ендемічними і, відверто кажучи, не наближаються до вирішення. Насправді, якщо ситуація не зміниться, проблеми Тегерану будуть множитись. Візьмемо для прикладу перенаселення. Ця карта показує, що це таке. Кожна точка представляє десятки тисяч людей. Тегеран явно виділяється. Ви фактично можете розрізнити адміністративні кордони міста. Близько 9 мільйонів людей називають його домом. Але якщо врахувати ширшу столичну агломерацію, то тут населення сягає 14 мільйонів. Однак у найближчі десятиліття ця цифра зросте більш ніж удвічі. У вересні 2018 року Центр прогресу та розвитку Ірану, аналітичний центр при Офісі президента, опублікував звіт, у якому попередив, що населення міста збільшиться на 20 мільйонів осіб протягом наступних 30 років, що зробить управління містом майже неможливим. Населення Тегерана швидко зростало протягом останніх десятиліть завдяки притоку людей з провінцій у пошуках можливостей і кращих умов життя. Але місто може не впоратися з більшою кількістю населення. Воно вже є одним з найбільш забруднених у світі, і щороку понад 6400 людей помирають від хвороб, пов'язаних із забрудненням повітря. Додайте сюди ще 20 мільйонів людей, і Тегеран може перетворитись на гуманітарну катастрофу. Більше того, Іранська наукова асоціація міської економіки стверджує, що населення міста перевищує пропускну здатність інфраструктури більш ніж на 70%. Це означає, що з 9 мільйонів людей, які проживають безпосередньо в столиці, лише 2,7 мільйона користуються гідними державними послугами. Урбанізація протягом наступних 30 років може призвести до повного руйнування міської інфраструктури. Дефіцит води та енергії стане ще гострішим, а неспокійне населення балансуватиме на межі революції. Так, Тегеран прямує прямо до айсберга, і в той час, як дехто воліє триматися за уламки, ніж визнати, що він іде на дно, президент Ірану хоче діяти до того, як закінчиться час.
Макран може стати ідеальною столицею для правлячої еліти. Він розташований досить близько до головного торгового коридору між Індією і Росією, щоб отримувати вигоду від торгівлі, але досить далеко від інших великих населених пунктів, щоб стримати внутрішню революцію. Якими б рішучими не були іранські протестувальники, вони навряд чи подолають сотні кілометрів через палаючі пустелі на північ від Макрану, щоб захопити виконавчу владу. Тому для перського духовенства найкращий друг – це відстань. На прикладі Тегерана. Тегеран є столицею Ірану з 1786 року. Він розташований на відносно великій висоті на схилах гір Ельбрус 1173 метра над рівнем моря, що робить його прохолоднішим порівняно з багатьма іншими містами регіону. Проте вздовж передгір'я Ельбрусу також проходить значна сейсмічна лінія розлому. Востаннє Тегеран зазнав сильного землетрусу в 1830 році, але численні дрібні поштовхи стрясають місто щороку. Іранські сейсмологи неодноразово попереджали, що сильний землетрус у Тегерані матиме катастрофічні наслідки. Останній великий землетрус Іран пережив у грудні 2003 року, коли землетрус магнітудою 6,8 балів у місті Бам забрав понад 30 тисяч життів. Землетрус такої ж сили в Тегерані може призвести до загибелі понад 700 тисяч людей. Це ризик, до якого не можна ставитися легковажно. І саме з цієї тривоги виникла ідея змінити столицю. Однак це, можливо, не найактуальніша проблема зараз, тому що, відверто кажучи, Тегеран переповнений ускладненнями, які роблять життя все більш нестабільним. Настільки, що президент Ірану вважає, що проблеми Тегерана непоправні і що єдиним рішенням є перенесення столиці в інше місце. Ця нова столиця ще не визначена, але Макран на березі Перської затоки є головним претендентом. Після того, як рішення буде офіційно прийнято, законопроект про переїзд має бути ухвалений парламентом і схвалений опікунською радою, яка є органом, відповідальним за те, щоб усі рішення парламенту відповідали Конституції. Після цього і в належний час всі державні установи та бізнес-концерни переїдуть до нової столиці, після чого жителі Тегерану також отримають можливість переїхати туди. Прихильники змін кажуть, що вони полегшать навантаження на Тегеран і створять умови для соціально-економічного розвитку в інших провінціях і містах.
Однак перенесення столиці коштуватиме десятки мільярдів доларів і займе до 25 років. За офіційними оцінками, витрати становлять 10 мільярдів доларів, але ця сума може легко зрости до 50 мільярдів доларів, якщо врахувати такі фактори, як міське планування, придбання землі та будівництво інфраструктури. Цей проект також відбуватиметься на тлі зниження доходів від продажу нафти і західних санкцій, які виснажили державну скарбницю Ірану і обмежили кошти на довгостроковий розвиток. Так, план має багато недоліків, але є одна річ, яка має сенс і може виправдати зміну столиці. Макран ще не є офіційним. Однак Пезешкян припускав це, коли говорив, що логістика та переробка продукції в країні погано організовані і що розвиток економіки в довгостроковій перспективі немислимий. Переробка продукції в Ірані дійсно йде контрпродуктивним шляхом. Більшість сировини і ресурсів імпортується з-за моря, а потім відправляється до Тегерана, де перетворюється на продукцію, а потім відправляється назад на південь для експорту. Тому створення виробничого хабу на південному узбережжі має сенс. Якби товари більше не потребували об'їзду Ірану, продуктивність праці зросла б, витрати знизилися, і це значно полегшило б роботу. До того ж, на Тегеран наразі припадає близько 30% загального ВВП Ірану. Трохи децентралізації не завадило б. І насправді це б підвищило конкурентноспроможність Ірану. Але переміщення промисловості та людей – непросте завдання. Уряд не може просто сказати жителям, щоб вони пакували речі і виїжджали. Тому єдиний спосіб змусити людей і промисловість рухатися – це щоб уряд подавав особистий приклад. Торгівля в русі. Перенесення економічного і політичного тяжіння Ірану на південь, ближче до моря, може суттєво вплинути на його міждержавні відносини. Особливо постраждають Росія та Індія. У цьому контексті Москва працює над зміцненням своєї торгівлі вздовж вертикальної осі морськими, залізничними та автомобільними шляхами. Ключовим для цього є міжнародний транспортний коридор з півночі на південь, який з'єднує Санкт-Петербург з Мумбаї через Іран, оминаючи при цьому як західну, так і китайську геополітичні сфери. Коридор з'єднує залізниці і порти для переміщення товарів. Він проходить від Санкт-Петербурга і Москви до Волгограда, а потім до портового міста Астрахань на півдні. Звідти коридор розділяється на дві частини. Західна гілка проходить залізницею через Баку і продовжується до Ірану. Тим часом східна гілка є морським сполученням, що йде з Росії до Ірану через Каспійське море. Паралельні маршрути з'єднуються в Бандар-Анзалі і рухаються на південь, поки знову не розгалуджуються біля Захедану.
Потім обидві залізничні лінії стають на якір біля портових міст Бандар-Аббас і Чабахар. Звідти маршрути перетинають Аравійське море і закінчуються в Мумбаї. Для Росії та Ірану залучення нейтральних держав забезпечує таку необхідну диверсифікацію торгівлі від китайської економічної гегемонії та західного блоку, який вважає їх державами-ізгоями. Москва і Тегеран, відповідно, володіють золотою і срібною медалями найбільш санкціонованих урядів на планеті. Тому природною реакцією обох було зближення з нейтральними державами, такими як Індія. Зі свого боку, Нью-Делі планує збільшити загальну вартість своєї торгівлі з 640 мільярдів доларів до 2 трильйонів доларів до 2030 року. І міжнародний транспортний коридор Північ-Південь є засобом, за допомогою якого він може досягти своїх цілей. Однак це не єдиний коридор у грі. У вересні 2023 року Сполучені Штати та Європейський Союз запровадили економічний коридор Індія-Близький Схід Європа. Цей коридор з'єднає Індію з Європою через Близький Схід. Він складається з мультимодальної мережі залізничних і портових сполучень. Коридор мав би транспортувати вантажі через ОАЕ, Саудівську Аравію, Йорданію та Ізраїль до портів Південної Європи. Однак конфлікт у секторі Газа практично звів нанівець економічний коридор Індія-Близький Схід, оскільки він намагався залучити до одного маршруту і Ізраїль, і Саудівську Аравію. Таким чином, у Індії залишається лише один реальний варіант, і Іран намагається підсолодити міжнародний транспортний коридор Північ-Південь, перемістивши свою столицю ближче до пункту обміну коридору в порту Чабахар. Потенційна столиця Макран знаходиться за два кроки звідси, тому з геоекономічної точки зору має сенс перенести виробництво з Тегерану до Макрану. Це все ще впевнений крок, можливо, навіть занадто впевнений. Розташування на березі моря зробило б Макран досяжним для ворожих сил. П'ятий флот ВМС США домінує в прилеглих водах. Звичайно, відносини між Іраном і Америкою не залишатимуться напруженими вічно, і торгівля, врешті-решт, пошириться на весь регіон. Однак за нинішніх обставин безпеки столиця на околиці Ірану не має політичного сенсу, навіть якщо вона має економічний сенс. Отже, якщо Макран не має політичного сенсу, то чому уряд має намір її будувати? Відстань – друг. Ідея перенесення столиці не нова. Вона виникла ще до Ісламської революції 1979 року, але набула поширення в 1990-х роках через затори на дорогах, хронічне забруднення повітря і ризик землетрусів.
У 1991 році Вища рада національної безпеки Ірану запропонувала план перенесення столиці, але його було відхилено. Пізніше подібні пропозиції вносилися між 2005 і 2013 роками під час президентства Махмуда Ахмадінежада. Іранські законодавці були натхнені успішним перенесенням столиць зі Стамбула до Анкари та з Карачі до Ісламабада в сусідніх Туреччині та Пакистані. Близько 52 членів іранського парламенту запропонували законопроект про перенесення столиці. В результаті була сформована спеціальна рада з 15 членів, яка протягом 2 років вивчала альтернативи Тегерану. Але остаточне рішення про перенесення столиці так і не було прийнято. Пізніше, за часів президентства Рухані, ідея перенесення столиці була відроджена, і фактично було розроблено його план. Знову ж таки, в різний час в якості альтернативи Ірану пропонувалися різні міста, в тому числі Ісфаган, Шираз, Мешхед, Кум і Тебріз. Однак політичні суперники Рухані відкинули цей план, стверджуючи, що уряд повинен інвестувати в покращення та розвиток Тегерана. Тепер Пезешкян знову підняв це питання. Однак залишається незрозумілим, чи отримає заклик до переселення необхідну політичну та громадську підтримку. Дебати тривають десятиліттями, що свідчить про те, наскільки складно досягти консенсусу. Однак цього разу відбувся несподіваний поворот. Керівництво Корпусу вартових Ісламської революції, або скорочено КВІР, підтримує зміну столиці, але з причин, не пов'язаних зі складнощами в Тегерані чи навіть з комерційними коридорами, які тут діють. КВІР зацікавлений у виживанні уряду, і з їхньої точки зору Тегеран – це місце, що балансує на межі революції. Кожні кілька років Тегеран потрясають масові антиурядові протести. Іранці мають багато претензій до уряду, і зазвичай достатньо одного інциденту, щоб спровокувати громадські заворушення. У 1999 році протести спалахнули, коли уряд закрив реформаторську газету. У 2009 році ймовірні фальсифікації на виборах вивели людей на вулиці. У 2017 році інфляція спровокувала загальнонаціональні протести. У 2019 році зростання цін на пальне ледь не призвело до повалення уряду. А зовсім недавно, у 2022 році, смерть Махси Аміні під час ув'язнення поліцією моралі розпалили ще більший революційний запал. Якщо ви подивитесь на ці події в часовій шкалі, то помітите, що масові протести відбуваються все частіше. Потрібен лише один успішний переворот, щоб покінчити з теократією. Тому КВІР може вважати, що Ірану краще перенести політичну владу в інше місце.
Макран розташований приблизно за 1400 кілометрів від Тегерану і з півночі оточений палаючими пустелями. Важко уявити, що мільйони людей подолають цей шлях з Тегерана та інших великих міст, щоб вийти на демонстрацію в Макрані. І в цьому може бути вся суть. Ця відстань дозволить квір захистити Ісламську республіку в разі повстання. Отже, Макран, по суті, буде іранською версією Версалю, містом, призначеним для того, щоб перенести резиденцію верховного лідера подалі від народу. Однак революції важко передбачити. Вони поширюються швидше, ніж кроки, а ідеї перетинають кордони раніше, ніж тіла.